Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське радіо о цій порі, хто дивиться Українське радіо. Так, цю програму можна буде потім також переглянути на нашому ютуб-каналі. Якщо ви ще не підписалися, то мерщій будемо говорити про святе, про зарплати. Про зарплати у дві тисячі двадцять шостому році в бюджеті заклали збільшення для вчителів і депутатів, але не для військових. Нові показники будемо обговорювати з нашою гостею. Це завідувачка відділу поведінкової економіки Інституту демографії та дослідження якості життя Національної академії наук України пані Людмила Черенько, яка вже з нами. Пані Людмила, доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Передусім, звернімо увагу на перші цифри. Основні: з першого січня мінімальна зарплата зростає з восьми тисяч до восьми тисяч шістсот сорок сім гривень у місячному розмірі, але враховуємо інфляцію, наскільки це відповідає інфляції?
Ну, дивіться, якщо ми подивимося на пояснювальну записку до проекту бюджету на двадцять шостий рік, там є, ну, скажімо так, доступні останні показники щодо е, заробітної плати, індексу споживчих цін і так далі. То на наступний, те, що прогнозується на наступний рік, то, ну, скажімо, інфляція має дещо сповільнитися. І середня заробітна плата має зрости в двадцять шостому році і номінальна, і реальна. Бо, на жаль, двадцять п'ятий рік очікувано буде гіршим за попередній. Номінальна заробітна плата зростала меншими темпами, ніж ціни. Тому, ну, скажімо так, двадцять п'ятий рік показує себе не дуже добре з точки зору отримання зарплат і їх купівельної спроможності.
Тут же ж важливо розуміти, що мінімальна зарплата – це не стільки гроші в гаманці, скільки, ну, такий інструмент, як кажуть в математиці, оператор. Тобто це цифра, на яку, спираючись, обраховують дуже багато інших показників, розмірів, виплат і так далі. А на, давайте нагадаємо, на що саме впливає розмір мінімальної зарплатні, нагадаємо нашим слухачам.
Розмір мінімальної зарплатні насправді це в першу чергу для, скажімо так, працівників, які прив'язані, ну, тарифна сітка повною мірою не діє, ми з вами знаємо, але тим не менш багато на які показники в бюджетній сфері, ну, принаймні в державному секторі, мінімальна заробітна плата впливає, бо підвищуються деякі посадові оклади, і, зрозуміло, при розрахунку пенсій також враховується розмір мінімальної заробітної плати.
Пані Людмило, і, звісно, увага пильна прикута до того, що не підняли зарплату військовим. Суто з точки зору емоції звичайного громадянина, це обурення, це нерозуміння і це не, скажімо так, з'ясування того, а чому таке саме рішення ухвалили. Чи є у вас, скажімо, варіанти того, яке виправдання або знайшли депутати, або це економічно обґрунтовано, або які ще можуть бути причини?
Ну, я тут бачу дуже просту, абсолютно прагматичну причину. Підняли тим, скажімо так, тою мірою, додали до заробітних плат українців те, на що були гроші, так, грубо кажучи. І зрозуміло, що вчителів у нас досить багато. Ну, депутати їх там небагато, тут зрозуміло все. Вчителів досить багато. Це досить потужна, скажімо так, частина бюджетної сфери. От, але підвищення, яке для них заклали, воно, ну, скажімо так, для вчителів воно буде помітним, да, там десь на третину чи на скільки в середньому будуть зростати їх заробітні плати. Але, скажімо так, в загальному вимірі це не таке критичне зростання фонду оплати праці. Чому? Ну, тому що у вчителів зараз низькі зарплати, да, і тридцять відсотків підняття від їх рівня – це не така велика сума загалом по країні. Для військових, я думаю, це набагато більша сума. І тут уряд орієнтується дуже сильно на підтримку міжнародної спільноти. І це, і це, скажімо так, якби оці гроші, якби, які йдуть на підняття заробітних плат вчителям, пустить на підняття заробітних плат військових, це, ну, скажімо, була б дуже, дуже незначний відсоток, дуже незначна сума, яка не, не змінює, скажімо так, певних співвідношень. Я тільки таке пояснення знаходжу, якщо чесно. Е, ну і другий момент, що все-таки е, уже ми майже чотири роки в умовах повномасштабної війни, коли, скажімо так, соціальна сфера була е, в стані напівзаморозки, е, знов-таки сподівання в основному були на країни, які нам допомагають, на, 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 скажімо так, зовнішні ресурси. І, а, а наш бюджет був неспроможний певним чином регулювати окремі сфери. Ну, зокрема, дуже почали відставати заробітні плати працівників бюджетної сфери. Це стосується там медицини, освіти, культури і так далі. І, ну, і це один, скажімо, напевне, з кроків, хоч трохи наздогнати оці втрачені втрачені заробітки на інфляції цих років і на, скажімо так, дуже незначному коригуванні.
Я от все-таки думаю про ці ваші слова, що не надто б вплинуло, скажімо, якщо гроші з зарплат вчителів направити військовим. Мене інше цікавить, як е, жити в державі, яка воює, і передовсім не подумати все ж таки про зарплати військовим. А яка може бути в цьому логіка? Можливо, ми чогось не бачимо, можливо, ми чогось до кінця не розуміємо. При тому, що я днями і частково ночами сижу в інформаційному полі, у мене, громадянина України Романа Коляди, немає розуміння, чому зарплати військовим не підвищені і що з цим збира... що конкретно збирається з цим робити уряд, Верховна Рада, не знаю, Офіс президента, хто завгодно. Можливо, є якийсь таємний план, можливо, це військова таємниця. У мене все одно немає цього розуміння.
І тут же я додам від себе підвищення зарплат депутатам, хоч ви, пані Людмило, і сказали, що насправді їх невелика кількість, і тому це не настільки обтяжливо для бюджету, але тут суто, мабуть, якийсь морально-етичний навіть аспект.
Так, безумовно, безумовно, ідеологічний, я б навіть сказала, не тільки там морально-етичний. Це, безумовно, я з вами абсолютно згодна.
Але повертаємося до того, що відбуватиметься в нашій бюджетній сфері, до, зрештою, зарплати вчителям. Там же ж в цій зарплаті є іще одна історія, яка називає, і це, до речі, не тільки вчительських зарплат. Стосується, ви вже сказали, що тарифна сітка не діє, але є оця прекрасна історія, як ставка і надбавки. Премії, вислуги років, і знаєте, я думаю, що багато хто із тих, хто працював у бюджетній сфері, колись та й і чули таку прекрасну розмову при наймі на роботу, при переговорах. Ну, дивіться, ви до нас ідете, у нас тут, звичайно, там гола ставка тисяч п'ять, ну, але там вислуга, там ми надбавочку, значить, а там щось, ну, може, до двадцяти накрутимо. Я зараз довільні цифри називаю, але логіка процесу, в принципі, зрозуміла. А можна без цього абсурду? Просто щоб людина розуміла, які гроші і за що вона отримує. Якщо це надбавка, щоб це була надбавка, якщо це премія, то це була премія. Але не було викручування чогось з нічого.
Ну, я думаю, що ця система має набагато більше вад, ніж ці. І з нею, з нею, безумовно, треба, ну, робити докорінне реформування, робити просто прозорою цю систему для того, щоб це було як, ну, ну, скажімо, в цивілізованій ринковій економіці, коли людина чітко розуміє, да, скільки за що їй платять. Я з вами абсолютно згодна. Те, що Зараз багато хто в державному секторі, скажімо так, це не, ну, ну, не, мабуть, не тільки бюджетна сфера, має можливості, скажімо так, в рамках однієї організації, да, одного закладу, отаким чином, ну, регулювати, скажімо, заробітки своїх е, працівників. Тут є певні плюси, що можна стимулювати, скажімо так, більш успішних працівників робіт, робити надбавки, але невідомо, що більше плюсів чи мінусів, оскільки це пев, певним чином приводить до авторитаризму, да, і залежності працівників від керівника. Причому це ж мова йде не про бізнес, да, де, скажімо так, власник бізнесу має право регулювати, слідкувати за ефективністю і регулювати. Це йде мова саме про державний сектор, де керівник установи стає, скажімо так, кінцевою інстанцією і вирішує, кому давати певні надбавки до, до, до окладу, кому не давати. Це перший нюанс негативний. Але, але в останні роки, наскільки мені відомо, дуже мала, дуже незначний відсоток установ, які отримують від держави кошти, вони мають фінансування, якого вистачає на щось, крім оцих обов'язкових посадових окладів. Це, скоріше всього, вони знаходять за рахунок додаткових якихось джерел, у кого є можливість, якщо це не суто там бюджет, бюджетні установи, які не мають права ніде дозароб-, дозаробляти, скажімо так. Тобто проблеми з фінансуванням такі, що, ну, дійсно лише незначна частина працівників можуть претендувати на ці надбавки. Тому в основному всі отримують в рамках окладу.
Так, я просто от тут думаю, ми з колегами паралельно в чаті навіть обговорюємо, слухаючи ваші відповіді, пані Людмило. Ми якось зараз говоримо от про такий трикутник вчителі, військові, депутати, яких мало, тому їм, мовляв, можна підняти зарплати. Ну добре, їх дійсно чотириста п'ятдесят штук всього, ну і то менше. А, а де лікарі? А де інші працівники бюджетної сфери? Їх, їм не пролобіювали інтереси, у нас профільні міністерства взагалі не зважали на цей процес, чи вони зважали не настільки сильно, що цього не було чути, наприклад, з трибуни Верховної Ради. Чому така фрагментованість?
Ви зна-, ви знаєте, якщо я от, ну, те, що можу згадати спостереження, то так було завжди. Тобто було, був якийсь період, коли починали піднімати лікарям, був період, коли починали піднімати вчителям. Тобто ці речі не співпадали, це зрозуміло. Ми живемо, скажімо так, в умовах багато вже років в умовах отакого жорсткого, скажімо так, обмеження в бюджеті. І це, це цілком зрозуміло, що всім одночасно не можна піднімати, але я з вами абсолютно згодна. Треба все-таки більш комплексно розглядати оцю бюджетну сферу і думати про, про всіх, скажімо так, представників професій, які, ну, є, є дуже необхідною складовою нашого життя, без яких, ну, надзвичайно нам буде складно, якщо люди не зацікавлені працювати в цій сфері, то, звичайно, ну і в, в медицині це взагалі критична ситуація, да, коли люди потребують саме безоплатної медичної допомоги в соціально вразливій категорії, а вона фінансується, на жаль, таким чином. Але, ну, чесно кажучи, в умовах великої війни я навіть не знаю, що сказати, що, що є більшим пріоритетом, чи дійсно все відправляти е, на армію, е, чи щось підвищувати в соціальній сфері, це більшим пріоритетом. Е, єдине, що можу сказати в, ну, в цьому ключі, е, що в чому от я вбачаю специфіку цієї великої війни. Вона дійсно дуже відрізняється в тому, що населення, яке, ну, віддалене дещо від фронту, від, від лінії зіткнення, якщо воно зараз існує, воно так, живе в умовах обстрілів, в умовах постійних загроз, але е, воно начебто живе чи імітує, е, ну, хто як, звичайне життя. Е, тобто суспільство функціонує як завжди, да? Економіка функціонує плюс-мінус. Цей рік, мабуть, буде провальним, але е, тим не менш економіка е, збереглася в основних своїх рисах, вона функціонує, люди живуть. І, е, скажімо так, сказати, що людям не, не підвищувати зарплати навіть тоді, коли зростають ціни, це теж було б жорстоко, так? Це теж було б негуманно. Хоча ми розуміємо, що на фронті все-таки важче. Тому аналізувати, сього, аналізувати з сьогоднішніх позицій справедливість чи несправедливість тих чи інших розподілів фінансів дуже важко з моральної точки зору.
Пані Людмило, і щодо індексації, закон про держбюджет дві тисячі двадцять шість передбачає обнулення індексації, яка виникла станом на грудень дві тисячі двадцять п'ятого. Тобто в двадцять шостому індексацію починаємо з чистого аркуша. Що це практично означає, як відбуватиметься загалом цей процес?
Не, не можу тут нічого сказати, на жаль, я не, не вникала в ці питання, це, це, це не зовсім моя сфера, але Що, що я можу сказати? З, з пенсіями дуже складно. Ми чудово розуміємо, що ще до, до війни, не тільки великої, а до, до дві тисячі чотирнадцятого року, дірка в пенсійному фонді зростала страшними темпами. І зрозуміло, що вирішити проблему з пенсіями власними силами ми не зможемо. По-перше, поки не закінчиться війна. По-друге, поки не будуть прийняті якісь кардинальні рішення, знов-таки з пенсійним віком, оскільки у нас демографічні співвідношення лише погіршуються внаслідок війни, виїзду багатьох людей працездатного віку і так далі. Тому, що це буде означати в, техніч, в технічному сенсі, якщо ви маєте на увазі, я не можу про це сказати. Але взагалі ми розуміємо, що підвищення пенсій кардинального найближчим часом очікувати не варто. Це буде все-таки якесь, якесь незначне коригування, яке, можливо, і не буде відповідати повною мірою зростанню цін.
Будемо ще не один раз говорити про пенсії, про вади солідарної пенсійної системи, яка сьогодні існує в Україні, про те, як її змінювати, у тому числі як намагатися дбати про неї власноруч, попри всі ті нюанси, які сьогодні існують в економіці, зокрема для бюджетної сфери. Саме про зарплати бюджетникам від вчителів до військових через депутатів ми сьогодні говорили з Людмилою Черенько, завідувачкою відділу поведінкової економіки Інституту демографії та дослідження якості життя Національної академії наук України. Олена Зелінченко та Роман Коляда працювали в студії. До зустрічі.